Життя до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми мали плани, спішили реалізовувати їх, вносили корективи і знову вирушали в дорогу, щоб діяти та отримати результат. У кожного було своє життя, в якому обов'язково знаходилось місце на святкову подію. Отець Михайло Романів, який очолює Християнський центр святого Мартіна у Фастові, пригадує свою радісну подію, яка відбувалась у Кракові.
Краків так особливо важливий, тому що там жив чотири роки. І ми поїхали з іншими братами на капітулу в Кракові, де ми вибираємо нового настоятеля на чотири роки. По-перше, були брати, по-друге, що це було місто, яке, можливо, за студентських років я не дуже любив, бо воно таке трохи, як то кажуть, хмарне і, і дощове, але це був особливий час, такий особливий час, за який я також Богу і братам дякую.
Але в Україні та й загалом у світі задовго до війни було неспокійно. Наприкінці дві тисячі двадцять першого та на початку двадцять другого року засоби масової інформації повідомляли про ймовірне вторгнення російської армії на українські землі. Отець Михайло був твердо переконаний, що так станеться. Священник разом з колегами почали працювати над розробкою документа, який мав би окреслити їхню діяльність на перспективу у два роки. План дій на важкий час. Саме таку назву отримав цей документ.
Ми його опублікували, бодай же вісімнадцятого лютого він на нашій сторінці є. І там були записані такі певні пріоритети, які ми собі ставимо. Ми з чотирнадцятого року разом з Християнською службою порятунку займалися реабілітацією дітей сірої зони. Ми зробили там понад сорок цих заїздів реабілітації. Діти виїжджали з Донеччини, приїжджали до нас. І ми собі хотіли цей проект розвивати в якійсь, в якомусь більшому форматі, бо ми бачили, що ті діти, які їздили з чотирнадцятого року, вони повиростали, і ми хотіли давати їм іншу освіту.
Християнський центр святого Мартіна де Поррес ставив перед собою завдання випрацювати шість напрямків, які б допомагали дітям, що прибули з сірої зони, опанувати різні фахові навики.
Для того, щоб цих дітей якось по-особливому наблизити до України. Маючи досвід понад шістсот дітей, які за той час з чотирнадцятого року до нас приїжджали, ми бачили, наскільки вони насторожено ставляться до всього, що українське. Ну, це, звичайно, пропаганда, в якій вони жили і так далі. Натомість, коли вони вже були в нас і якийсь час перебували в нас, ми бачили, що це міняється. Ми бачили, ставлення міняється. Вони казали, ми хочемо повернутися до вас, а коли ми знову до вас приїдемо, і так далі, і так далі. І для нас було важливо, щоб опрацювати якийсь такий проект, де би ми могли давати їм можливість закорінюватись в Україні більше.
На жаль, плани було зруйновано. Ранок двадцять четвертого лютого вніс небачені корективи у поведінку та дії мільйонів людей. Стан нервозності та тривоги не оминув і монастир отців-домініканців та центр святого Мартіна. Однак духовні особи швидко опанували себе та окреслили найважливіші питання, якими слід займатись невідкладно.
Так, двадцять четвертого ми відразу переформатувались. Хоч ми були вже якось готові, ми вже мали закуплену їжу, ми мали готові якісь там речі на випадок, якщо би було якесь ускладнення. Може, бракувало нам сателітарних телефонів. <laughs> Так. Але ми от з нашими друзями, знайомими відразу це обговорювали. двадцять четвертого зустрілись наші працівники, і ми сказали, що ми міняємо формат зовсім. Міняємо формат, починаємо служіння. Ми відразу два поверхи нашого центру, це приблизно тисяча двісті квадратів, ми їх відразу, і пізніше також, і наступне, ми їх переформатовували відразу для людей, які будуть потребувати допомоги.
Територію для тих осіб, які у перспективі мали увійти в цей дім, потрібно було готувати оперативно. Водночас слід було дбати про підопічних, що вже знаходились у благодійному центрі.
У нас вже були діти з Маріуполя, сорок чоловік, бо вони приїхали до нас двадцять другого лютого, як це сталося. Пан Андрій Оленчик зателефонував і каже, слухай, під Піонерським стоять танки. Уже цілу ніч велися бойові дії. Діти проспали в підвалі. Я кажу, вивозьте їх терміново. Уже двадцять другого числа, ну, якби це було <laughs> наше таке приготування трохи з випередженням, діти були в нас.
Березень, за словами отця Михайла, був найскладнішим місяцем дві тисячі двадцять другого року. Російські війська наступали та вели активні бойові дії на різних напрямках. Київщина зазнавала великих випробувань. Переживання та всеохоплюючий страх підсилював факт відсутності продуктів харчування у крамницях Фастова. Отець Михайло з командою швидко виходили на зв'язок із Західною Україною в надії отримати звідтіля гуманітарну допомогу. Адже потрібно було допомагати не тільки особам, які знаходили притулок у центрі Святого Мартіна, але й місцевим жителям.
Тисяча пенсіонерів, які отримали від нас допомогу протягом семи тижнів підряд. Аж поки десь під Пасху, вже ближче до Пасхи, не появилося харчування, не були виплачені пенсії.
Переживали усі. Найосновніший продукт – хліб – зник з крамниць Фастова. У народі кажуть, де є хліб, там є життя, де є життя, там є надія.
Ми зрозуміли тоді, коли хліб зникнув з Фастова, а його потребували лікарні, потребували також тероборона, будинки престарілих, особливо на Глевасі дуже просив, і, і в різних місцях. І в нас цього хліба йшло щораз більше. Ми то пекли його, але нам не хватало потужностей, як таких печей.
Щоб забезпечити жителів Фастівщини хлібом, потрібна була потужна піч та багато борошна. Борошно волонтери знайшли у Вінниці, а піч знаходилась у Києві.
Але основна піч, ту, яку ми закупили перед війною, вона в нас знаходилась на Анни Ахматової. Дзвоню я до сестри Анастасії Мазур і кажу: сестра, потрібна піч. Але думаю, як ви доїдете з лівого берега? Практично неможливо, все було перекрите. Люди добиралися до Фастова з Києва по двадцять п'ять годин. Ну, ті перші тижні. Кажу, як ви доїдете? Вона каже, я щось придумаю. Та, каже, буду молитися і доїду. Я не міг повірити ні своїм очам, ні, ні самі собі. Сестра з лівого берега, з Анни Ахматової, доїхала за дві години. Ми завантажили сестру свіжим хлібом, і сестра поїхала назад. Але це було для нас таке велике чудо. По сьогоднішній день всі ночі ми печемо хліб.
З початку березня актуальним також було питання евакуації дітей у безпечні регіони країни чи за межі нашої держави.
І ми почали думати, як вивозити наших дітей з реабілітації. Це діти з аутизмом, з Де Це Пе, наших школярів і садочок, наших парафіян. Відразу нас підтримували наші благодійники, польські фонди, як Орлен, банки польські. Прекрасну роль тут відігравав посол Республіки Польща, пан Бартош Ціхоцький, його дружина Моніка Капа-Ціхоцька, яка була в Варшаві і моніторувала звідти. І в перших днях березня ми почали евакуацію людей до різних місць в Польщі, і до наших монастирів, і, і до тих, тих місцевостей, які приймали. Ну, до половини квітня ми вивезли тисячу сімсот, понад тисячу сімсот людей.
В умовах справжньої війни, коли на Фастівщині діяли диверсійні групи противника, Центр святого Мартіна продовжував своє функціонування. Сюди прибували біженці з Ірпеня, Бучі, Гостомеля. Ситуація загострювалась, проблем ставало все більше і більше. Але, на щастя, до благодійного центру прибували волонтери, які брали на свої плечі неймовірно велику ношу праці.
Появилися ті, які хотіли розділяти свідомо з нами цю діяльність. Вони не хотіли, не хотіли виїжджати. Навіть тоді, коли ця ситуація була досить драматичною, був такий момент, коли міський голова Фастова записав відео, що російські танки дванадцять кілометрів від Фастова. Ну, це така найближча точка. І що е, потрібно виходити на окружну, тому що є велика небезпека для міста. Також таке повідомлення написав пан посол, написав, чи ви не евакуюєтеся, тому що ситуація напружена дуже. Потрібно було думати постійно, як вивести решту, бо не було можливості вивести всіх. Завжди залишались ті, яким потрібно було виїхати перед нами. Ну, але якось, слава Богу, Бог зберіг, і сміливість людей, їхня мужність, відвага, їхня працьовитість, наполегливість – це неймовірна історія для кожного з нас.
Число біженців збільшувалося. Центр святого Мартіна приймав людей з Бахмута, Покровська, Маріуполя, Запоріжжя, Миколаєва, Кривого Рогу. Благодійний центр з огляду на непередбачувані обставини змушений був призупинити діяльність ряду напрямків, серед яких іпотерапія та реабілітація дітей. Але не дивлячись на це, духовне життя навпаки міцнішало та набирало сил.
У нас збільшилась парафіяльна спільнота, попри те, що виїхали парафіяни в Польщу. Переїхали люди, які жили в Києві чи в інших місцях. І ми бачили, наскільки для людей було важливо отриматися, пережити цей великий піст. Люди приходили щоденно на службу, і в нас ніколи стільки людей на щоденних, звичайних буденних службах не було, як в той час до травня місяця.
Однак наприкінці березня, на початку квітня дві тисячі двадцять другого року відбувся поворотний момент у війні. Адже у цей час була звільнена Київщина. Благодійники вирушали у села та міста, жителі яких найбільше постраждали від ворога.
Коли ми слухали на початку квітня історії в Андріївці, пізніше в Бородянці, потім всі те все, що відбувалося в Бучі і в Ірпіні, то я думаю, це було трохи як стіна. Воно не зрозуміло було для нас, чому так, як так. Чи тому, що хтось пише на стінах, хто розрішив вам так хорошо жити. В Андріївці розмовляв, там стаціонувало сімсот п'ятдесят військових росіян. І вони вивезли абсолютно все. Вони з'їли все, вони вивезли всі машини з села. Ну, все, що можна було вивезти, вони вивезли. Як собі це пояснити? І знайшов таку відповідь якби із філософської і богословської точки зору. Перша – це Ханни Арендт, великої жінки-філософа двадцятого століття, яка досліджувала, вона написала «Проблема зла», і вона казала «зло банальне». От саме зло банальне. І воно просто нищить.
А друге пояснення щодо злодіянь російських воїнів отець Михайло знаходить у словах кардинала Конрада Краєвського, папського роздавача милостині. Кардинал у часі війни неодноразово побував в Україні, зокрема у Бучі.
Він сказав про поневолення, про демонічну присутність. І з точки зору того, що я бачив і як ми це переживали, це мені вкладалося в певну таку цілісність. Це не просто зло, це зло, воно якесь особове, воно поневолює, воно руйнує людину абсолютно цілковито.
Як би не було важко осмислювати побачене та почуте, все ж таки з цим вантажем потрібно було йти далі. А в допомозі був Бог та молитва.
У нас щоденно була молитва, щоденно була служба Божа для волонтерів. І вона є по сьогоднішній день, о восьмій ранку. І щоденно була адорація Пресвятих Дарів. І оце піклування про духовне, от кожен день служба Божа, кожен день це також якісь особливі свої переживання Богу віддаєш. І це настільки вже було, ввійшло в кров, що для багатьох наших волонтерів, навіть тих, які декларували себе як люди невіруючі, або ті, які не знають Бога, вони дивилися на це, приглядалися, до Пасхи приглядалися пізніше, а десь у травні сказали, ми не хочемо готуватися до сповіді першого причастя.
Фундаментальні духовні основи відкривали нові обрії, і кожен отримував силу через слово Євангелія, молитву, через благородні вчинки тієї чи іншої особи. Спілкуючись з отцем Михайлом, ми відчували, що він заряджений потужною енергією, і у значній мірі вона випливає з прикладу життя кардинала Конрада Краєвського.
Коли Святіший Отець йому довірив цей уряд, чи це служіння, правильно сказати, він сказав йому: продай стіл. Продай стіл, ти не будеш сидіти в кабінеті. Якщо будеш сидіти в кабінеті, сказав Святіший Отець, я тебе знімлю зразу. Він казав, ти не тільки маєш дати милостиню, ти маєш подати руку, ти маєш обійняти, а найкраще ти маєш залишитися з цими безпритульними на ніч. Тому що пастир повинен пахнути вівцями. Тільки тоді вони розпізнають його голос, і тільки тоді вони можуть йти за ним.
Розповідаючи про справи милосердя, отець Михайло водночас наголошує, що кожен з нас повинен плекати ключові світоглядні питання буття – свободу та гідність людини.
Свобода, яка є не тільки нам просто дана, за неї заплачена величезна ціна. Жодне ім'я не повинно бути забуте. Всіх тих, хто так чи інакше зараз, захищаючи своїм тілом і кров'ю, наражаючи своє здоров'я і життя, нашу країну, вони є абсолютно найціннішим, найдорожчим скарбом для цілої нашої нації. Оце та святість, яку ми повинні будемо берегти.
Знаєте, можна багато епітетів та хвалебних слів виголошувати на честь отця Михайла. За його велику працю на ниві благодійності він заслуговує на це. Однак не будемо цього робити, адже про його справи знають як на землі, так і на небі. Ми просто побажаємо йому здоров'я та Божої опіки. Тримайтеся, отче Михайле.